В мовчанні я знайшла вагомі речі. Вслухаючись у тишу, я відчула сенс. Довірливо схилилася тобі на плечі, я знала, що мене ти понесеш. Втомилася, не марила і не хотіла досягнень й кроків вище, ніж могла. Я просто серцем вірити любила, тому якось згоріла вся дотла. Крапля по краплі біль переливався з пустих зітхань і ганебності людей. Веселий сміх в тій миті обривався. Сльоза тихенько підкрадалась до очей. Я знаю, буде знову так, не зігрівати, що можуть дати серцю холод, як зима. Моє тепло ж не може існувати в довічній боротьбі, де вже вогню нема. І паралельно плинутимуть душі, немов кораблики посеред льоду й скель, і бачити далеко клаптик суші, що вабить сонцем зі своїх осель. І зараз, коли ти мене тримаєш, я розумію, ось вона весна. В тепло любові серце обертаєш, я відчуваю, знову не одна. Запалиш, знаю, душу переповниш, і знов повірю, знову оживу. Прошу одного, обіцяй, що сповниш. З твоїм теплом хай до кінця живу.